Усім привіт! Нарешті почався сезон моєї улюбленої спаржі, і сьогодні я вам покажу дуже смачний пиріг з нею. Отож, нам потрібно вимити спаржу, відрізати трошки від ніжки і почистити овочі чисткою. Тепер беремо помідори чері, також їх миємо і ріжемо на половинки. Також нам необхідно 150 грамів твердого сиру, і ми натираємо його на крупній терці. Тепер беремо попередньо розморожене листкове тісто, викладаємо його на пергамент і зверху змащуємо крем сиром. Зверху я викладаю спаржу, посипаю трошки сіллю і трошечки сухим часником. Зверху покриваю помідорочками чері і твердим сиром. І будемо запікати при 170 градусах 30 хвилин. Тепер подивіться, яка краса вийшла, і ми приклали до цього мінімум зусиль, а це так смачно і яскраво виглядає. Дуже рекомендую вам приготувати цей пиріг.